Всім привіт! Це друга частина. Ми з дівчатами вже спускаємось е, і йдемо в табір. Зараз вечір, е, чотири години вечора. І ми йдемо. Нам на чотири тридцять. Ми ще встигаємо з дівчатами. До речі, табір він дуже близько від нашого дому. Нам повезло. Так, йдемо з дівчатами. Ось наша Мілка. Емілі в мене на ручках з Мілкою сидять. Так, нам треба поспішати. Ну, звичайно, ще на чотири тридцять, але я думаю, що може дівчата ще там є майданчик, так вони погуляють. Поки табір не буде, вони захотіли. Так я ось ми спішимо. Ну, нічого страшного, все одно нам тридцять хвилин йти. Ну, верніше, не йти, а ще часу залишилось аж тридцять хвилин. Переходимо зебру. Ми знайшли качельки і зараз катаємо Емілі пер Мілку. Емілі, Мілка. Емілі, Мілка і Емілі, Мілка. Ось наші дівчата катаються. Так, пішли, дівчата, а то нас чекають. Так, вже йдемо з качельок. Топ-топ-топ-топ-топ. До речі, у нас е, вже немає ідей, щоб знімати. Так що пишіть в коментарях, про що ви хочете, щоб ми знімали, які там ідеї у вас. Може, ще якісь іграшки додамо. Ну ось. Ось ми вже побачили помітку, що тут табір «Полуничка» сто метрів, так що нам е, залишилось йти трішечки. Дивіться, яку ми рибку побачили. І ось дівчатка наші. Тут такий екран. Так, ми вже дійшли е, до е, табіра і е, скоро дівчата вже будуть там гратися. Зараз я вам покажу кусочок, е, як вони займалися. Так, добрий день. Я ваша вихователька, і ми будемо з вами зараз ліпити сердечко. А я вас просила взяти пластилін. Ви взяли? Так, так. Ось він, ось він. О, молодці. Давайте зараз з вами зробимо сердечко. Ось такі сердечка в нас получились. Молодці.
Так, а вже кінець. Давайте будемо чекати мам. Подивіться, ви лягайте на полянку. Вона чиста. І дивіться на небо, спостерігайте за різними предметами, щоб ви відпочили. Так. Так, а я поп'ю водички. Дай мені, будь ласка. Добре, тримай, Емілі. О, як добре нам. О, а вже й мама прийшла. О, привіт, мої дівчатка! Як вам сподобалось? Так. Тоді всім пока-пока, до нових зустрічей, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До побачення!